Привіт! Ми зараз будемо знімати ексклюзив. Чесно, я тиждень не спав, нервував. Але ми зараз трошки подивилися і, ну, таке собі, чесно. Зустрічайте, ем п'ять сі ес. Я готував дуже великий текст, все так от прям чітко хотів розказати, але в нас немає часу і, чесно, я трошки розчарований цією машиною. От прям от розчарований.
Вона просто була бита. Як так можна фолію клеїти?
бі ем ве? Авто. Я дуже люблю п'яту серію бі ем ве. От признаюся. Я дуже люблю Audi, але ще я так до того люблю п'яту серію бі ем ве. Всі, ну, крім Е дванадцять, вона занадто страшна. Все почалось з Е шістдесят. Тільки не подумайте, що це золота Е шістдесят пузатого. Ну, нафіг. У мене була машинка типу Hot Wheels. Це була червона ем п'ять Е шістдесят. Я просто в неї влюбився, бо вона була червона, а червоний — це мій любимий кольор. Цей кузов ем п'ять, він дуже зараз популярний, він, його всі люблять. Просто чумова тачка. Але бі ем ве вирішили заробити. І використали культову абревіатуру сі ес. Раніше, в сімдесятих, це означало купе спорт, а зараз Competition Sport. Тобто вони взяли ем п'ять Competition і просто доліпили, е, словечко спорт. І все. Накинули ще цінник дизельний п'ятої серії, випустили тисячу штук і все. Заробили. До речі, в коментарях напишіть, як правильно, ка ес, сі ес. Ну, мені зручніше сі ес, бо англійську вчу. Ну що, дизайн? Чесно, я можу дизайнерів бі ем ве похвалити. Вони з і так агресивної машини зробили ще більш агресивнішу. Тут якісь сплітера, дифузори, і це все карбонове. Воно і стильно, а ще й функціональне, і дуже гарно впливає на аеродинаміку. Мордою лише тут в стайлингу помінялось оцей от сплітер, ну і ці от ноздрі тут в капоті. Воно теж функціональне, і теж карбонове, і теж стильне. Ну, тут більше нічого не поміняли, єдине, вони постарались з кольорами. І знаєте, правду дівчата говорять, зелений і жовтий дуже гарно поєднуються. А це навіть не жовтий, це якийсь золотистий. Тут золотиста решітка, диски, всі шильдики і якісь деталі в салоні. А ще оцю от, оце золото підкреслюють фари. То, що вони лазерні, там є тисячі мільйонів функцій, і вони можуть світити до місяця, це таке. Головна їхня фішка – світитись жовтим.
Чесно, мені <laughs> прям дуже подобається. Я би всі машини от просто ставив якийсь регламент, щоб всі фари були жовті. Ну, так ніби все розказав, але я би ще до палітри C S би додав темно-синій колір. Це би було взагалі чима. Бо цей колір називається е, глибокий, зелений металік, щось типу того. Пофіг. Болотний. Давайте все ж таки підемо в салон. Відкриваючи двері, ми зразу бачимо, що це максимально некомфортна машина, якщо на повсякден. Але дуже стильно виглядає. Ой, так, секунду. О! Ми як сідаємо, нас зразу зустрічає цей просто чумовий руль з Алькантари. Ззаді нього, до речі, пелюстки карбонові, це прям дуже круто. Тут все стандартна мультимедіа, єдине запарились, намалювали цю машинку. І то <laughs> якось так запарились, вона тут не зелена, а чорна із золотими дисками. Ех, B M W, B M W, B M W. Що тут нема? Тут нема присосок, нема нормальної музики, нема шумки, тут нема бардачка. Але слухайте, це досить круто, бо, наприклад, в Порші гоночному тут петельки замість тих ручок, тому можна і радуватись, що тут хоч щось є. Далі, тут дуже багато червоних деталей, наприклад, як оці мінус і плюс, як ці кнопочки на рулі. Ця машина мені максимально не сподобалась, на фотографіях тут все прикольно, але тут оце от стеля виглядає, знаєте, як пацани в гаражах клеять Жигулі. Щось типу того. Ну, воно гарно, але ну, неякісно за такі гроші. Ой, божечки. Давайте сядемо назад. Якщо думати, що це спорткар, типа як на трек виїжджати, то супер. І, блін, тут набагато прикольніше, ніж ер ес сім, бо тут окремі сидіння, тут є нормальна ця перегородка. І, що дуже дивно, от я сиджу на ковші, переді мною ковш, і ще й збоку ковш. А як ми дивимося от сюди, тут є надпис C S. Все є взагалі не по собі. А, і ще от прям от фішка, от, прям от тупа фішка B M W. Вони тут намалювали трасу Нюрбургринг, так? І ви можете подумати, що, блін, вони ж, напевно, побили там якийсь рекорд, там, блін, півхвилини за круг. Ага, фіг там. Вони не поставили офіційного рекорду, якийсь там журналюга їздив, але він так нічого не поставив. Там е, Мерседеси, Порше були значно швидші за цю машину. Не знаю, навіщо такою фігньою страдати, краще не знаю.
Четверть милі намалювали, палички, а тут якась дрянь. Це якось дивно в карті з кузовом бачити ззаді клімат-контроль і зарядки. Коротше, ми в салоні дизайн все пообсирали, тепер прийшло діло до технічної частини. Щоб відкрити капот, нам треба... А ну, підніми кришку. Нам треба два рази дьорнути за рычажок. Ну, це трошки некомфортно для блогерів. О, відкрилось. І що у нас тут стоїть? У нас тут стоїть, можна сказати, любимий ес шістдесят три. От дебіл. Окей, ладно, продовжуємо. ес шістдесят три чотири і чотири бітурбо. Прості ем п'ять воно видає десь шістсот сил. А тут вони зробили так, що вона видає шістсот тридцять п'ять сил і сімсот п'ятдесят моментів. А як вони це зробили? А знаєте, я ж забув, як цей колір називається. От читайте. Холодний, глибокий, зелений металік. Бля, <laughs> прям круто. Але болотний все одно підходить краще. Ця машина дає такі результати. До сотні за три секунди, але це має всі зірки зійтись. Має бути ідеальна погода, не стерті шини, мають бути обов'язково пірелі. А ще бажано, щоб драйвер важив десь так кілограм п'ятдесят. сто двісті їде десь шість і сім секунд. Максимальна швидкість триста п'ять — триста десять кілометрів. Вони збільшили, ніж в простій ем п'ять, в простій ем п'ять двісті п'ятдесят. Так, і що вони зробили? Вони спочатку наліпили оцей надпис ем п'ять CS, додали плюс так мільйон сил. Ну, це жарт. А насправді вони щось помагічили з масляним піддоном, поставили туди непряме охолодження. Вони заявляють, що це дуже ефективне. Не знаю. Далі вони поміняли масляний насос, нові турби. Реально, напевно, зрізали пружини, щоб вона була жорсткіша, побавились з розвалом, сходженням. Поставили нові карбонокерамічні гальма. Заявляю, що вони знизили масу на двадцять три кілограми завдяки цих гальм. А в загальному вони мінусували сімдесят кілограмів. Наскільки це правда, не знаємо. І ще прям вишенька на торті – це прошивки. Тут прошитий мотор, самі знаєте для чого, і прошита ходова. Тобто бі ем ве навчили цю машину керуватися як болід на трасі, і я чесно можу це підтвердити. Зараз ми сядемо, проїдемося разом з власником, він вже обіжений на мене. Ех, і вам розкажу, як вона їде. Погнали? Тепер я трошки пообсираю, бо пан Олексій вже не обсирався. Отут мені не подобається, блядь, чи не проклеєно воно, чи що. По-китайськи, коротше.
А тепер давайте заведемо її. Може, хоч так вона нас трошки розвеселить, бо це, це жах. Це просто жах. Ну що, ви готові? Це перший запуск M п'ять C S в українському Ютубі. Пігнали. Ну, ну звучить вона, от, звучить вона, от вообще не звучить. От. Навіть, навіть ця херня з вихлопом включена, ну вона не звучить. От. Дайте мені ер ес. Будь ласка. Коротше, друзі, у нас е, нема часу, щоб я поїздив. Ну, я трошки без камери проїхався і <laughs> можу заявити, вона їде просто неймовірно. А так ми дуже спішимо і дуже хотілося зняти її, як вона швидко їде по трасі, сто двісті. Але зараз я з GoPro трошки познімаю, як ми активно їздимо. Зараз все буде. Тракторець. О-хо-хо-хо. Три. Любі друзі, ви, може, на мене обідитесь, бо ми нічого про неї не сказали. Але я нічого не хочу говорити більше про машину, яка мені не сподобалась. Ну, блін. Ну, за такі гроші можна купити, ну, дуже багато чого і набагато якісніше. Ех, буду вдячний, якщо ви поставите лайк, але, напевно, буде дуже багато дизлайків. Ех, що можу сказати? Бережіть себе. З вами був я, Antonii. Ні російському контенту. До зустрічі! І ще буде ссылка на мій TikTok, і там будуть всі відео з косяками цієї B M W M п'ять K S.